А перед початком цього відео я хочу подякувати усім спонсорам та підписникам, які підтримують канал фінансово. Також вдячна за ваші лайки, підписки і коментарі. Ваша підтримка і активність – це найкращий спосіб, щоб історії ставали кращими і виходили регулярно. Усім привіт, поціновувачі страшних історій. Сьогодні я вам прочитаю історію, яку написала сама. Вона присвячується у першу чергу усім захисникам України. Бажаю приємного прослуховування. Спостерігач. Богдан повертався з навчання у переповненому вагоні метро. Дивно, ніби ще не година пік, а людей напхано шпроти позаздрять. Як завжди, в найменш зручний момент у нього задзвонив телефон. Хлопець просунув руку, якою тримався, до кишені джинсів і, перехопивши гаджет плечем, знову схопився за поруччя, бо вагон сильно хитало. «Алло, Женю, це ти? Що у тебе? Ти в телегу написати можеш? Зараз капець як незручно говорити».
Богдане, друже, рятуй.
Почув він хрипкий голос у відповідь.
Це точно востаннє, я присягаюсь.
Богдан закотив очі. Вкотре ти говориш, що це востаннє?
Та гадом буду, цього разу точно все, йду в зав'язку. Я вже й до лікаря-нарколога записався на понеділок, може, що порадить. Але як до того грьобаного понеділка дожити, як так кумарить?
Розумію, співчуваю, з іронією промовив Богдан.
Та ніфіга ти не розумієш, сам ніколи не торчав.
Женьок явно іронії не вловив, не в тому він був стані. Слухай, чуваче, мені реально зараз незручно говорити, перервав Богдан, побоюючись, що його приятель-наркоман бовкне щось зайве. Добре, востаннє допоможу, відпишуся, коротко додав Богдан і відбив виклик, перервавши слова Женька. Чергові слова вдячності і що цього разу точно востаннє. З Женьком вони дружили ще зі школи. Точніше, дружили спочатку їх батьки, а потім за інерцією здружилися і хлопці. Богдан був на два роки старший і ще зі школи звик турбуватися про Женька. То в вуличній компанії за нього заступиться, то влаштує невимушене знайомство з дівчиною, яка Женьку сподобалася, але до якої він боявся підійти. Особливим приводом проявляти турботу був комп'ютер. Богдан, який зараз вчився на програміста, цікавився усілякими айтішними шнягами ще з дитинства. Писав прості програми, самотужки освоївши Паскаль, зависав на форумах, коли вони ще були популярні, а років шістнадцяти став підробляти фрилансом. Малював простенькі сайти та писав пі ейч пі-скрипти на замовлення. Женьок поділяв його захоплення комп'ютером частково, і коли Богдан вставав із-за робочої машини на попити каву чи пройтися, він надягав навушники та рубався в доту та Counter-Strike. Про те, що у його друга залежність і зовсім не ігрова, а наркотична, Богдан дізнався не одразу.
Він вже декілька разів виручав друга дитинства, дістаючи йому потрібні речовини в надрах темного інтернету. Сам Женьок навіть не мав поняття, як туди заходити і що таке ві пі ен. Він далі іграшок не пішов у пізнанні айтішної науки і не шарив у таких речах від слова зовсім. Правду кажучи, Богдана то не сильно турбувало, тому що справа там була непильна – зв'язатися з надійним продавцем на форумі, перевести йому потрібну суму в криптовалюті і передати Женьку інформацію з координатами, де забирати товар. Але з часом Богдану ці непильні справи добряче набридли. Він прекрасно розумів, що такою допомогою лише затягає друга дитинства все глибше і глибше у тупик безнадії. «Ти задовбав, це востаннє», – відклацав Богдан Женьку в телеграмі, коли зайшов у Тор і виконав вже звичний порядок оплати з криптогаманця. Тримаючи телефон у лівій руці, а мишку в правій, він підняв очі на монітор і з подивом побачив якусь дивну сторінку в браузері. Хм, секунду назад її тут ще не було. Я ніби нікуди не клацав, з подивом усвідомив Богдан. Сторінка була майже порожня, лише в центрі на білому фоні чорнів напис. Ти оплатив підписку і став підписником. Наступний рівень – спостерігач. Фігня якась, подумав Богдан, і ще секунд п'ять втикав на сторінку. Я ж не підписку оплачував, я... Ну, зрозуміло, що оплачував, але точно не підписку. Чому замість повідомлення, що оплата пройшла успішно, тут якесь вікно про підписку? Богдан покумекав ще кілька секунд і вилаявся. Грьобані хакери. Зламали сайт, і його гроші пішли не на те, за чим він сюди прийшов, а на якусь підписку. Нарешті він стенув плечима, закрив браузер і взявся доробляти замовлення, яке ще з минулого тижня висіло на фрилансі, і терміни його виконання вже дуже горіли. Якщо оплата за товар для Женька не пройшла і координати, де його можна забрати, не надійдуть, доведеться із цим розбиратися. Богдан дав собі час до завтра. Хто зна, може то співпадіння якесь або чийсь дивний жарт, чого тільки не водиться в тому темному інтернеті. Методів контролю там ніяких і знайти можна все, що завгодно, тому що все ж анонімно. З замовленням на фрилансі Богдан провозився до пізньої ночі. Нарешті, перевіривши макет на помилки і ще раз пробігшись очима по технічному завданню, аби прочекати всі пункти, він закрив вкладку з робочою програмою. На екрані залишився відкритим поштовий застосунок, і він миготів цифрою один. Дивно, подумав Богдан. Хто зараз на пошту листи пише? Всі давно в месенджерах спілкуються. Хіба що розсилка яка або реклама, що прорвалася крізь антиспам-фільтр. Він машинально відкрив листа, лише краєм свідомості зауваживши, що лист не має теми. Такі підозрілі речі й відкривати не слід, не кажучи вже про те, що антиспам-фільтр не повинен їх пропускати. Усередині лист не мав тексту, але в нього був один прикріплений файл – фотографія. Богдан прекрасно розумів, що відкривати файли з таких підозрілих листів не варто, але все-таки цікавість узяла гору. До того ж, це просто картинка. Що може статися?
Те, що хлопець побачив на картинці, змусило його серце пропустити удар. Це було фото кімнати Богдана, де він зараз знаходився. Ракурс дивний, ніби хтось фотографує інтер'єр з вікна. Ті самі зелені шпалери у смужку, стіл з великим монітором і батареєю чашок від кави, стабільно незаправлене ліжко, гітара в кутку. Богдан машинально крутнув головою у бік вікна, адже фото було зроблено саме звідти. Але яке в біса фото з-за вікна, якщо він живе на дев'ятому поверсі? Хлопець прикрив очі і порахував до десяти, намагаючись заспокоїтись. Ніби спрацювало. Потім він підвівся і ретельно перевірив ту стіну, де було вікно, на предмет того, як туди можна сховати камеру. Перетрусив фіранки, продивився підвіконня і віконну раму, зазирнув за батарею і навіть прошарив карниз. Нічого схожого на камеру він не знайшов. Прикольні жарти, подумав хлопець. Ключі від цієї квартири були тільки в нього, тож варіант, що хтось прийшов до нього, сфоткав кімнату з-за вікна і прислав йому цей пранк, відпадав. В кімнаті камери нема, він обшарив кожний міліметр. Та й де їй взятися, якщо ключі тільки в нього. Так, стоп. Доповнена реальність, ну звичайно, штучний інтелект і не таке домалює, якщо задати йому точні параметри або завантажити фото з інших ракурсів. Богдан навіть тихенько розсміявся. Як це він, айтішник до кісток, сам не допетрав до цього одразу. На годиннику перевалило за другу. Богдан полегшено видихнув і поплентався спати. Завтра субота, вставати зранку не треба, але все одно, хоч якоїсь подоби режиму треба дотримуватися. Він вже майже забув про дивний лист і провалився в сон, аж раптом його розбудила вібрація телефона. Богдан вилаявся крізь сон. Хто там в таку пору? І намацав телефон на ліжку. Годинник показував третю нуль три, а на екрані блимало одне нове повідомлення. Хлопець з легкою тривогою відкрив його і побачив замість номеру суцільні нулі. Десять нулів на місці десятизначного номера. Хіба так буває? Спочатку лист був без теми, потім це. Повідомлення складалося лише з посилання на стрімінгову платформу. Якась трансляція. Богдан відкинув залишки обережності. Його розбирала злість і бажання набити пику цим горе-жартівникам. Але коли він перейшов за посиланням, то злість змінилася страхом. На екрані він побачив пряму трансляцію з власної кімнати. І що найстрашніше, він побачив себе, який лежить у ліжку і з острахом дивиться в телефон. Ракурс був той самий, що й на фото, з-за вікна власної кімнати. З-за вікна, яке знаходиться на грьобаному дев'ятому поверсі.
Через страх Богдан забув, як дихати. Він підскочив з ліжка і встиг помітити, що його маленька копія на екрані зробила те саме. В паніці схопив ноутбук, вскочив у кросівки, похапцем заграбастав ключі з полички і вибіг із квартири. Вікно відлякувало його, йому хотілося сховатися за стіною, а краще за двома стінами, щоб не бути як на долоні у когось або чогось, що за ним спостерігає. Але коли хлопець опинився на сходовому майданчику і наважився таки подивитися у смартфон, то він ледь не випустив його з рук. Тепер на екрані було чітко видно сходову клітку і облуплений під'їзд. Що за херня? Здається, він промовив це вголос, тому що під'їздом пішла луна, яка ще більше налякала хлопця. Як не дивно, звук власного голосу трохи його заспокоїв. Він відкрив ноутбук і судомно почав змінювати паролі від усього, що пам'ятав. Пошта, месенджери, соцмережі і навіть криптогаманець, з якого лише сьогодні переводив кошти для Євгена. Чорт, це лайно тягнеться саме з даркнету, майнула думка у Богдана, і він вчергове згадав свого горе-друга-наркомана незлим тихим словом. Казали мені розумні люди, що моя доброта ні до чого хорошого не призведе. Ото й слав би цього наркомана куди подалі і не робив йому ведмежих послуг. От тоді й не втрапив би в це незрозуміле лайно. Чомусь дуже недоречно згадалися страшні історії про даркнет. Зокрема та, де чувак грав у якусь гру, і там йому потрібно було виконувати різні моторошні завдання. Врешті-решт завдання стали нестерпними, і він змушений був видалити самого себе як головного персонажа гри, після чого зник з реальності. Або легенда про сайт із створенням тульпи, і як ця істота висмоктувала усі соки з того, хто її створив, і врешті замінила свого творця. А ще згадалася байка про людей, які без сліду зникали після того, як відвідували один темний сайт, і поліція не мала жодних зачіпок. Чого тільки не придумують ці кріпіпастери, аби увагу привернути. Так, стоп, поліція. Він прямо зараз викличе сто два і покаже їм те, що відбувається на трансляції. Але не встиг хлопець набрати першу цифру короткого номера, як на телефоні знову відкрився екран з трансляцією. Але тепер екран було поділено на дві зони. У тій, що зліва, Богдан бачив себе на сходовому майданчику разом з поліцейським, а поруч справа відобразилася ще одна трансляція. Це було до болю знайоме приміщення, кімната його батьків у будинку за триста кілометрів звідси. У кімнаті на ліжку лежала жінка з перерізаним горлом. Жінка ця мала до болю знайомі риси обличчя. Такі рідні і такі любимі. Мама. Богдан відкинув телефон і ледь не крикнув у темряву під'їзду. Я все зрозумів, чуєш ти? Я не буду нікому дзвонити, лиши в спокої моїх близьких. Чуєш? Не чіпай їх!
Відповіддю йому була дзвінка тиша. Він підняв телефон і подивився на трансляцію. Зображення спальні із мертвою жінкою зникло. Тепер на весь екран знову відображалася трансляція його самого, зблідлого, скуйовдженого і розгубленого. Богдан не знав, скільки часу просидів на холодній підлозі коридору. Мабуть, він задрімав, бо сіпнувся від раптового бряцання дверима. Хтось із сусідів закривав двері і спускався сходами. Мабуть, ішов на роботу, бо на вулиці вже розвиднілося, і з маленького під'їзного віконечка на сходи падало бліде вранішнє світло. В свідомості хлопця майнула раптова думка. Він схопився на ноги, сховав ноутбук під світшот, знову відкрив віконце трансляції на телефоні і став так, щоб в кадр потрапляли сходи. Кроки зверху наближалися. Ось зараз людина знаходиться на десятому поверсі. Ось вона вже спускається до міжповерхового майданчика, а тепер вона ступила на проліт, який веде на дев'ятий поверх. «Доброго ранку!» – почув Богдан голос сусідки. «Знову ліфт не працює у нас». Це було чи то запитання, чи то ствердження. Богдан не звернув увагу, адже він втупився в телефон. На трансляцію, де показували абсолютно безлюдний сходовий майданчик і сходи, на яких нікого не було. Єдиною людиною, яка залишалася в кадрі, був сам Богдан. Сусідка оминула його і почала спускатися на восьмий, а хлопець сидів так само нерухомо і намагався перетравити те, що побачив. А побачив він лише себе. Жінка не проходила сходами і не потрапила в кадр стріма, хоч самі сходи там були присутні. Богдан рушив на сходи, якими щойно пройшла жінка. Невидима відеокамера ніби слідкувала за ним, в точності передаючи кожен його рух і кожну емоцію на обличчі. Отже, ця клята трансляція показує лише його, інші люди їй не цікаві. Що це за спостерігач-збочинець такий? Богдан пригадав дивний напис на білому екрані, з якого все це почалося. Ти оплатив підписку. Наступний рівень спостерігач. Виходить, він підписався на цей моторошний стрім, але є і спостерігач, який, ймовірно, і організував цю кляту трансляцію, щоб спостерігати за ним, за Богданом. В хлопцеві закипіла злість. Він наклацав повідомлення, хто ти в біса такий, і намагався відправити його на дивний номер з нулями. Звісно, у нього нічого не вийшло, програма відповіла, що номер телефону набрано некоректно. Дзвінок на нулі також не дав результату. Неправильно набраний номер. Ще пак.
Якоїсь миті хлопець подумав повернутися до квартири, бо сидіти на холодній підлозі під'їзду вже набридло. Але якийсь потойбічний жах заважав йому це зробити. Нарешті він змусив себе підвестися і став спускатися сходами вниз. Клятий екран телефону показував увесь його маршрут облущеними сходами з дев'ятого по перший поверх. Була шоста ранку. На вулиці ходили сонні поодинокі перехожі, які поспішали до метро чи автобусної зупинки. Богдан звернув у протилежний бік. Йому не хотілося нікого бачити. Він вже зрозумів, що як би він не намагався загубитися у натовпі, спостерігач все одно буде йти за ним слід у слід. Хлопець машинально дійшов до жвавої вулички і раптом зупинився. Побачив своє відображення у вітрині зачиненої крамниці. Сонний переляканий хлопець у світшоті з капюшоном і телефоном в руках. Богдан раптом зупинився. На нього ніби холодної води линули. Він вдивився у відображення. Щось із ним було не так. Він навіть не одразу впізнав себе у вітрині. Відображення раптово посміхнулося, хоча Богдан цього не робив, які в біса посмішки. Очі двійника були якимись темними і дивилися на нього, не відриваючись. А ще відображення повторювало рухи хлопця із невеликою затримкою. Лише на чверть секунди, але цього було достатньо, щоб тіло хлопця вкотре вкрилося сиротами. Раптом телефон у його руці завібрував. Хлопець ледь не впустив гаджет на асфальт з несподіванки. Навіть не глянувши на номер, він натис на зелений кружечок і почув у слухавці голос, такий знайомий і водночас чужий.
Знайди нового підписника, або ти зникнеш.
Богдан з переляку вимкнув телефон, коли усвідомив, що то був його власний голос. Його голос, ніби спотворений кількома фільтрами. Людина у відображенні стояла і посміхалася. Хлопець кинувся бігти. Він добіг до наступної скляної вітрини і побачив там те саме відображення, що й в попередній. Відображення його самого, але водночас і не його. Темні очі, зловісна посмішка і уповільнені рухи. Він пройшов іще декілька кварталів, заглядаючи у вітрини, у дзеркала автівок і навіть у відображення в калюжах. Скрізь одне й те саме. З усіх дзеркальних поверхонь на нього щось дивилося, дивилося і чекало. Минуло кілька днів, і Богдан прожив їх як у кошмарному сні. Він став боятися дзеркал, він зненавидів свій ноутбук із глянцевим дисплеєм, а дзеркала у ванній та на шафі завішав рушниками.
Втім, це не сильно допомогло. Побачивши свого двійника один раз, він назавжди запам'ятав його вираз обличчя, який приходив до нього в кошмарах. Хлопець не міг нормально спати, його нудило від їжі, він сильно схуд і зблід. Про роботу і навчання не могло бути й мови. Щосекунди він відчував, ні, він був упевнений, що його спостерігач не зводить з нього очей.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
До речі, оплата з придбанням товару в Даркнеті для Євгена пройшла успішно. Богдан зайшов на форум наступного ж дня і побачив в особистих повідомленнях фотку від дилера, де було показано, де захований товар, а також точні координати, як туди дістатися. Богдан на автоматі передав цю інформацію Женьку. Той зник на кілька днів. Так завжди бувало після того, як він отримував дозу. Про запис до нарколога в понеділок він, мабуть, вже й думати забув. Ще за кілька днів Богдан почав помічати дивні зміни. Йому здавалося, ніби світ навколо втрачає кольори. Вперше він помітив це, коли одягав свою яскраво-червону футболку. Вилиняла при пранні чи що? Здивувався Богдан, коли замість яскраво-червоної тканини він побачив ніби припалу пилом. Наступного дня він звернув увагу на колір шпалер. Вони мали такий вигляд, ніби провисіли під прямим сонцем кілька місяців. Остаточно Богдан переконався, що діється щось не те, коли відкрив макет створеного сайту. Кольори в макеті бачилися йому зовсім не такими, як він пам'ятав. І це неможливо було списати на співпадіння. Наступного дня хлопець знов відкрив макет і з жахом помітив, що кольорова гама зблідла і посіріла ще більше. Ще страшніше хлопцю стало, коли він усвідомив, що бачить світ чорно-білим лише він. Замовник був цілком задоволений макетом сайта, адже для нього кольори були саме такими, про які було домовлено. На третій день хлопець уже не міг відрізняти червоний від малинового, а салатовий від смарагдового. Для нього, як для дизайнера, це була критична проблема. Але якби все зводилося тільки до кольорів сайтів і до дизайну. Про варіант піти до лікаря Богдан не думав. Він чомусь знав, що жодне обстеження не виявить жодних проблем. Адже ніхто не знає причини проблеми краще, ніж він сам. На четвертий день хлопець переборов свій страх і наважився підняти рушник, що затуляв дзеркало. Його підозри підтвердилися. Із дзеркала на нього так само дивилася його копія. В яскраво червоному светрі, в ультрамаринових джинсах і з хитрою посмішкою. Складалося таке враження, що клятий двійник ніби забирав до себе у відображення усі кольори, роблячи світ навколо тьмяним і позбавленим радості. «Якщо я не зроблю того, що ти хочеш, то я зникну?» – хрипко запитав Богдан. Його слова ніби линули в порожнечу. Відповіддю на них була суцільна тиша і крива усмішка двійника. Навіть телефон не лякав дзвінками. Ясно, цей збочений спостерігач уже сказав, що хотів. Богдан із силою вдарив по дзеркалу кулаком.
Воно розлетілося на друзки, а із долоні пішла кров. Бліда, з ледь помітним червоним відтінком. Але Богдан розумів, що якби він навіть перебив усі дзеркала в світі, це б не врятувало його світ, що поступово зникав. Хлопець як умів перев'язав руку і втупився в телефон, гортаючи контакти. Він прекрасно розумів, чого вимагає від нього спостерігач, але наважитися на це не вистачало духу. Він ще раз зайшов на трансляцію. Там відбувалося те саме, що і вчора. На фоні звичної обстановки його кімнати хлопець побачив себе, переляканого, з перев'язаною рукою і сіруватою шкірою, тьмяним волоссям і у блідо-червоному светрі. Светр став уже рожевим і ніби полиняв, якщо порівнювати з тим, як він виглядав учора. «Чого ти хочеш досягти?» – подумав Богдан втомлено. «Якщо я зникну, то тобі не буде за ким спостерігати». Але відповіді і на це запитання він не отримав. Богдан стояв у темній арці якогось старого будинку і важко дихав. Він не пам'ятав, як дійшов сюди. Хлопець вже кілька днів не виходив на вулиці, ніби паралізований страхом і апатією. Але зараз йому просто хотілося сховатися у замкненому просторі, бажано без дзеркальних поверхонь. Звісно, зображення на трансляції від цього нікуди не поділося, але в арці йому було трохи спокійніше. Хлопець дихав важко і переривчасто. Він намагався заспокоїтися. Долоні стали вологі від поту. Серце стукало так голосно, що він боявся, що це також може потрапити на трансляцію. Щойно він запитав у перехожого, чи давно був трамвай, але чоловік його проігнорував, лише якось дивно смикнувся і кинув швидкий погляд у його бік. Минуло вже сім днів відтоді, як він сплатив ту кляту підписку. Він зблід настільки, що люди перестали його бачити. Усі, крім спостерігача. Раптом телефон у кишені завібрував. Повідомлення, все з того ж номера з десятьма нулями. Богдан поспіхом відкрив його. Через три дні ти зникнеш повністю. Виконай три завдання, щоб стати спостерігачем. Перше – маскування, ти впорався. Друге – страх, починається зараз. Богдан відчув, як ноги стали ватяними. Тієї ж секунди телефон блимнув, і зображення знову змінилося. Він побачив на екрані свою квартиру, але тепер трансляцію знімала не просто камера з-за вікна. Камера знаходилася всередині кімнати. Хтось ходить по його спальні. Капюшон, довгі руки, нерівні рухи. Фігура стоїть біля його комп'ютера, потім повертається і дивиться прямо в об'єктив, прямо на нього. Якщо камера всередині, це означає...
Фігура робить крок уперед. Камера змінюється, і тепер Богдан бачить не просто трансляцію. Він бачить очима цієї істоти. Він у її тілі. На секунду він втрачає зв'язок з реальністю. Його поглинає відчуття, ніби щось витягує його з власного тіла. Богдан бачить свою квартиру не з екрану. Тепер він там і дивиться на неї своїми очима. Хлопець намагається поворухнутися, панічно роздивляючись навкруги і прагнучи переконатися, що він сам у кімнаті, у рідних стінах, які стали його персональним втіленням жаху. Раптом у дзеркалі біля шафи він бачить себе. Точніше, не себе, а фігуру, яка щойно ходила по його кімнаті у відео. Від спроб якось упорядкувати ірраціональність усього, що відбувається, його відволікає вібрація телефона. Богдан здригається з несподіванки і відповідає на дзвінок.
Ти майже там. Друге завдання виконане. Останній рівень – обрати когось замість себе.
І що буде потім? Голос Богдана хрипкий. Зараз він схожий на себе менше, ніж голос його співрозмовника, ніби оброблений декількома фільтрами. Але в слухавці вже чуються короткі гудки. Антипод Богдана, його спостерігач і його мучитель, уже сказав все, що хотів. Богдан оглянув свої руки. Почервонілі від довгого перебування на вулиці. Руки нормального кольору. Подивився на ноги у брудних кросівках. Він бродив по калюжах, не розбираючи дороги, а тепер наробив слідів у своїй кімнаті. Але бруд то дрібниці. Він звернув увагу на колір кросівок. Зелені смужки, яскраво зелені смужки, ніби кросівки нові з магазину, не линялі й не побляклі. Його тіло знову було цілком реальним. Але чи радіти цьому? Як він потрапив сюди у квартиру, стоячи в арці? Богдан повернувся до дзеркала і сказав до свого відображення. «Добре, ти мене переконав. Я виконаю твою умову». Він декілька хвилин стояв нерухомо і дивився в очі відображення. Воно не реагувало. Нарешті хлопець неслухняними пальцями відкрив у телефоні чат, вибрав зі списку контактів Євгена і написав: «Чувак, я таке знайшов! Ти маєш це побачити!» Потім він скопіював посилання на трансляцію, що прийшло йому в першому ес ем ес, і відправив другу в чат. Його сумління не подавало ознак життя. Такі, як Євген, все одно не принесуть користі суспільству. Богдан здригнувся від чергового повідомлення на телефон. «Вітаємо, спостерігачу. Твій новий підписник Євген». Трансляція розпочалася.
Під текстом було нове посилання. Богдан, не вагаючись, перейшов по ньому і побачив знайому обстановку. Такий самий безлад був у його колишнього друга. Розкидані по квартирі речі, майже повна відсутність меблів, проданих, бо були треба гроші за дозу, коробки від піци та пляшки від пива. І Євген, який з подивом дивиться в телефон, а потім дико озирається на всібіч, шукаючи камеру спостереження. Ні, Богдану не було соромно, і він більше не відчував на собі дивного погляду. Богдан посміхався. Він більше не жертва, він спостерігач. Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.